Перестає мене дивувати цей загніваючий запад. Сьогодні зі мною приключилась неймовірна історія, я хотів би вам її коротенько розповісти. Працюю я в компанії «Сервіс Мастер». Працюю столяром. А в Канаді столяр – це цар і Бог, бо все побудовано з дерева, отож ми будуємо, ремонтуємо, інколи ламаємо, зносимо все, що і гаражі, і будинки, і сараї, і віранди, і все. Але мова йде не про мене. Естественно, в нашій огромній компанії працює дохуя людей, і в нашого власника є зам. Зам відповідальний за все абсолютно. За топливо, за літню зимню резину, за уніформу, капці, ботинки, за оце от дорогуще всяке різне обладнання, за розходні матеріали, наждачки, хімію і даже за кадри, тому що він їх лично е, собеседує, щоб набрати професіоналів на роботу. До речі, на роботу взяв він мене, звати його містер Нев. Але мова сьогодні навіть піде не про нього. Тиждень назад до нас прийшла працювати, вгадайте, хто? Да, його донька. І на яку посаду, як ви думаєте, увага, українці, інтерактив для вас. Можливо, вона сидить на рецепції, як секретутка, робить дві кави в день і остальний весь час ось такими пазюрами і з такими от губами гортає тіктоки? Не вгадали. Можливо, їй дали роботу у відділі кадрів чи в бухгалтерії перебирати три бумажки в місяць, носити звіти раз в тиждень в податкову і з таким от недовольним і важним їбальником на всіх дивитися зверха? Ні, знову не вгадали. Чи може, як це популярно в Україні, для неї багатий і впливовий тато придумав спеціальну посаду, щоб вона як можна менше робила, як можна більше заробляла і як можна е, нагліше себе вела? Знову не вгадали. Нагадую, цій його доньки двадцять сім років. Їздив вона на роботу на непоганому Mitsubishi Eclipse новенькому. Гарна, симпатична, молода, тендітна дівчинка. А її тато впливовий, на дуже крутій і жирній посаді. Ви розумієте, що таке снабження, розходники, топливо, вся фігня. В тата Тесла, точніше в мами, в дружини Невіла. В нього офігевший крутий Ford еф триста п'ятдесят. Ну, естественно, я був в нього дома тричі, в нього в гаражі стоїть ніхріновий крутий байк для душі. В багатий, впливовий, крутий дядя. Як ви думаєте, ким працює його донька в нашій компанії? Вона на карачках разом з клінерами миє кафель, унітази, миє вікна, працює ось таким от обладнанням, пилісосить. Но яким було моє здивування, коли сьогодні я прийшов на роботу, а наш мувер главний заболів. Це той, який займається переїздом, зараз вам покажу. Коли в людини щось случилося, потоп чи пожар, ми збираємо їхні отак, от бачите, вещи, дивани, матраси, пакуємо в пленки і потім маємо назад їм це все завести додому. І так як він захворів, мене, так як я можу трошки підняти там ваги, попросили його замінити. Яким же, блядь, моє було здивування? Увага на екран, подивіться ці кадри. Коли ця маленька тендітна дівочка З, з крутим дуже татом, разом з нами наравне під проливним дощом фігачила коробки, носила меблі, картини і так далі. І я навіть ні хвилини, ні секунди не відчув від неї то, що я, блядь, мажорка офігевша, а мій тато тут великий бос. Ні, наравні зі всіма вона працювала і посміхалася, і вела себе адекватно, молодець. До чого я, блядь, це все? Послухайте мене, українці. Допоки ахуєвші жіночки, синочки і дочечки наших можновладців і чинуш будуть сидіти на посадах, на яких вони вообще не заслуговують, бо вони тупі, блядь, як срака. І вони навіть не вміють з людьми нормально розмовляти, в них куплені дипломи. Допоки тато з сином будуть сидіти, а мама з невісткою в одному кабінеті дерибанити державне бабло. Допоки кумов'я, сватов'я будуть сидіти, блядь, везде, потому що вони примажорені, допоки буде ця вся хуйня відбуватися, ви хоч організуйте ще десять майданів, виграйте три війни і нахуй двадцять раз паліть дотла Москву, ні хрена, поки не поміняється система, нічого не зміниться, все буде так само. І я в кінці своїх відео завжди кажу слава Україні. Але допоки, блядь, оті от хапуги не можуть від, відчитатися за гуманітарну матеріальну допомогу для України і для українських військових, блядь, до копійки, допоки, блядь, українці по копійці збирають на дрони, на зимню резину і на топливо для бійців З С У, для наших героїв, а на складах гниють турнікети, блядь, і бронежилети гризуть миші, допоки не зміниться система, ні хрена хорошого нас не чекає. Україні, конечно, слава і слава З С У, но хапугам, паскудам і хабарникам і отім рішалам ганьба і всіх їх посадити на пляшку. Амінь. Хай їм грець. Хто зі мною згоден, поділіться враженнями в коментарях. Спасибо, дякую.